Цей актор – одна з найяскравіших постатей в історії вітчизняного театру і кіно. Він грав тільки другорядні ролі та епізоди, але його знала вся країна. Звання народного артиста він отримав уже наприкінці життя, проте друзі й колеги справедливо називали його найнароднішим серед усіх заслужених і найзаслуженішим серед усіх народних. Сергій Параджанов бачив у ньому українського Чарлі Чапліна, а дехто порівнював його з французькими коміками Фернанделем і Жаном Габеном. І все ж він був неповторною, самобутньою особистістю. Ім'я цього актора – Микола Яковченко.
Він був улюбленцем публіки і був надзвичайно неповторною особистістю в житті.
Граючи весь час веселу людину, анекдотичну інколи, він був при тому дуже тонким і іронічним, так само, яким він був на сцені художником.
Я думаю, що це один з світових велетнів. На превеликий жаль, Україна не мала такої державної розкрутки своїх талантів, щоб цього актора побачив весь світ.
Знаєш ти, хазяїн, прийшов я до тебе за порадою.
А що там ще?
Покроїв дівчаткам на плаття, от, а рукава не виходять. Ну, що його придумати?
Знаєш, є вихід.
Який?
Зараз літо, тепло. Поший сарафан. І зручно, і модно.
Золота голова, золота голова, біжу.
Коли я думаю про Миколу Яковченка, я завжди згадую картину Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І я цілком уявляю цей типаж Миколу Яковченка серед персонажів цієї картини. Те, що він нащадок запорозьких козаків, це очевидно і по його зовнішності, і по характері його гумору.
Микола Яковченко народився 16 травня 1900 року у містечку Прилуки Полтавської губернії. Нині місто належить до Чернігівської області. Його батько Федір Іванович торгував рибою. Мати Параскева Іванівна вела хатнє господарство і виховувала п'ятьох дітей. Родина Яковченків мешкала у цьому будинку. Тут майбутній актор і прожив перші 20 років свого життя.